Я небо, я небо. Вогневу позицію зайняти.
Взвод, вогневу позицію зайняти.
Перший взвод на вогневій позиції.
По машинам!
На військовому полігоні в Черкаському відбувся черговий етап бойового злагодження особового складу зенітно-ракетних батарей дев'яносто третьої бригади. Бійці з Пе Зе Ер Ка «Ігла» та комплексом «Стріла-десять» по тривозі виїхали на позиції та приготувалися до бою. Відпрацювали пошук повітряних цілей, їхнє захоплення та знищення.
Тема цього етапу була прикриття механізованих підрозділів від ударів повітряного противника під час ведення ними оборонного бою. В ході цього етапу були відпрацьовані заняття стартової вогневої позиції, переведення зенітних комплексів в готовність один, навпаки, в готовність три, от, повернення з, на ісходний район, ну, відпрацювання попутних нормативів.
Також командири, що мають бойовий досвід, імпровізували з умовами виконання завдань. Раптово одна з машин була умовно пошкоджена, тож екіпажі двох інших прикрили її та евакуювали в безпечне місце. Командири-зенітники дев'яносто третьої окремої механізованої бригади задоволені вправними діями своїх бійців. Військовослужбовці отримали необхідну практичну підготовку. Оцінка навчань – відмінно.